Вітаю всіх на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Що ми зробили? Це також наше власне виробництво. Ми ось окремо зібрали всі обшивочки. Зараз скажу те, що в нас є. Будь ласка, не питайте поки те, чого в нас нема. Ну, це чого нема, одразу кажу, це ем те зе велика кабіна, це в процесі. А тепер давайте проїдемося, які кольори і на яку техніку. І ще почну я з утеплювачів капота. Ось ми сюди і затащили капота. У нас є до ем те зе, до ю ем зе. Окремо робили обзорчик. Є також відео на каналі, як вже на капоті реально, на тракторі. Значить, ось о, це у нас, маю на увазі, бачите, яка тканина, з ета, ну, знутрі. Це те, що у вас буде працювати. Ось такі карабінчики. Тканина це та, що, як вона називається? Оксфорд, так? Це те, що в плані, ну, якщо налити зверху воду, то воно утримує, не пропускає. Значить, є на ю ем зе велика кабіна ка ел а ка ел і на ем те зе з розрахунку, якщо квадратні фари вписані в решітку і круглі фари, це те, що старі зразки на кронштейнах. Це все буде чорного кольору. Е, тепер по обшивочкам. Е, починали ми це все діло з юмезів. Це у нас ка ел та а ка ел. А ка ел це у нас після дев'яносто другого року виробництво, коли у вас ручник на крилі і педаль щеплення у вас виходить з полу. Якщо це у нас ка ел, то це вісімдесят п'ятий дев'яносто другий рік виробництва. Це коли у вас ручник біля правої ноги і педаль щеплення підвісна. На асортименті п'ять кольорів, я щас до цього повернуся. Далі на малу кабіну, ось у нас також є ю ем зе мала кабіна. Так, що ми почали далі робити? Зробили е, на Т двадцять п'ять. Е, тут поки що по мінімуму. Е, ну, на ю ем зе, ем те зе це максимальна ставка, тому що таких багато. Т двадцять п'ять е, також. Е, так, Влад, а де у нас Т сорок? Поки що нема, да?
Т сорок поки немає, ні, зараз.
Е, Т сорок також відшиваємо, на даний момент не покажу.
Нічого Т сорок.
Е, далі, по юмезу можна купити окремо, е, чисто на постамент. А ну, щас мені Влад допоможе. Це у нас суцільний, да, я взяла?
Суцільний, це суцільний.
Це у нас суцільний на новий зразок на а ка ел. Я їх називаю этот, піджачок. Е, так, це можна взяти окремо, знову ж таки, також в кольорах. Що ще по юмезу можна взяти окремо?
Ось такий чохольчик е, на колонку перемикання передач. І ось тут у нас будуть кольори. Значить, це у нас чисто коричневий і коричнева буде прострочка. Чорний і чорна прострочка. І далі на чорному фоні буде три варіанти: червоний, зелений та синій. Далі, по М Т З у нас є на малу кабіну. Тут при замовленні що треба уточнювати? Постамент з вушками чи без вушок, це значить або на пускачі, або на стартері мотор. Так, і чохольчики, покажи нам ще, це коли у вас ка ел вісімдесят п'ятий вісімдесят восьмий рік виробництва і е, нема панельки пластикової, є тільки після дев'яносто другого. Можна ось таким чином вирішити питання. Ось ми показали, як гофра сидить, і ось таким чином це діло закрити. Також кольорі будуть на вибір, ось як по, этому, по чохлу на ка пе пе. Тобто можна взяти повністю обшивку на ю ем зет. Е, ось цей чохольчик, він буде входити в комплект обшивки. Е, тобто це чохольчик, е, це ліве-праве крило, це постамент і ззаді, де захисний лист бака. Е, це що можна окремо. Це ти мені показуєш, що? Це ж на...
Суцільний постамент універсальний.
Це ж... Це, це суці, покажи. Це суцільний, бо просто бувають такі моменти, нюанси переробки, хто просто хоче собі обшити іменно, де у вас встановлена панель приладів, ось так це буде виглядати. Е, тому що це діло, ну, купують постійно, е, ми це постійно відшиваємо, поповнення десь раз на тиждень, то я вам кажу, п'ять кольорів на вибір, але, ну, якщо є колір, відправляємо одразу, якщо ні, ну, маю на увазі, майте на увазі, що треба буде почекати, тому що перебої зі світлом, а, ну, це впливає на всіх. Що, що ми ще не показали? М, Вроді все показали, буде ще окремо... М, Хоча, в принципі, чого буде? Ми показували всі ці обшивки в розгорнутому вигляді. Мала, велика кабіна на ю ем зет, на ем те зе, на Т двадцять п'ять. Це все розгортали на складі, на полу і вам це все діло показували. Також є відгуки, хто це все ж собі вже поставив на трактор. Можу тільки сказати по статистиці, самі популярні кольори. Наприклад, якщо це Т двадцять п'ять, то всім подобається або суцільно-коричневий колір, або чорний з червоною прострочкою. Якщо це ем те зе мала кабіна, то в основному беруть, е, синя прострочка. Якщо це ю ем зет, то тут беруть всі кольори, в залежності, ну, в що, в що ви викрасили ваш трактор. Якщо це мала кабіна на ю ем ес, то саме популярне це чорний з зеленою ниткою. Дякую всім за увагу. Телефони в описі під відео. Набирайте.